Понеділок, 18 березня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби не пропустити важливі новини і коментуйте випуски. А далі у випуску розкажемо про таке. П'ятеро загиблих та 13 поранених. Смертельна аварія з маршруткою на Дніпропетровщині. Що стало причиною автотрощі та хто відповість за смерть пасажирів? Ексклюзивний репортаж із місця подій. Крило ворожого дрона на дитмайданчику, бойова частина на даху будинку. Росіяни вчергове поцілили шахедами по цивільних. Як мешканці Кривого Рогу пережили атаку та що бажають росіянам? Одних закатували до смерті, про інших жодних звісток вже 2 роки. Рідні військовополонених вийшли на акцію «Два серця у полоні». До знищеного окупантами Каховського водосховища повертається вода. В чому причина? Ми розпитали науковців. Дочекайтесь. Крило ворожого дрона на дитмайданчику, бойова частина на даху будинку. У Кривому Розі жителі оговтуються після нічної атаки. Окупанти цілили ударними шахедами, сили ППО збили 2 БПЛА. Уламки одного з них впали на п'ятиповерхівку. Як рятувальники евакуювали людей та що місцеві бажають росіянам? Про це наш наступний матеріал.
Так. Все, пошел. Это сбили?
Майже північ. Кривий Ріг прокидається від гучних вибухів. ППО відбиває чергову атаку смертоносних російських шахедів.
Почули такий удар такий, аж задрожало. Дзвон такий пішов.
Я ще вийшов на балкон, спитав, чую, що десь гарь звідкись іде. Ну і кажуть, десь над нами там.
Звуки, які почули жителі будинку, це уламки шахеда, що впали на дах. Квартира Олени на п'ятому поверсі. Жінка із дитиною вийшла в коридор, подалі від вікон, і навіть не підозрювала, що опиниться в епіцентрі влучання.
Стоїмо в коридорі, і тут бабахнуло. Я в глазок бачу, що щось горить. Ну, я навіть не могла подумати, що це пробило стіну, ну, під'їзду нашого. Стояли в коридорі, саме безпечне місце, метра два, і воно впало в нашу квартиру.
Від влучання на даху спалахнула пожежа. Рятувальники виводять з будинку жителів. Тих, хто не може йти сам, виносять.
Згодом вибухотехніки виносять з будинку важку залізяку. Це бойова частина ворожого шахеда. Вона наскрізь пробила дах п'ятиповерхівки і лише дивом не здетонувала. Місцеві й досі не можуть оговтатись від тяжкої ночі.
Злякалася, що ще серце в мене, я після інсульта <laughs> чуть не вискочило.
Люди начали кричать, выбегать все с квартир. Ребенок маленький, вот видели, испугался. Выносили в одеяле, его подъезд задымленный был весь. На утро истерика уже, ночь. Никто не спал, потому что не знали, что может еще произойти.
На щастя, обійшлося без постраждалих. Ось він, руський мір у всій красі. Крило дрона на дитмайданчику, пробитий дах будинку та люди, які ледь не втратили життя. Місцеві лишають росіянам послання.
Мне очень хочется пожелать, чтобы это прилетело в каждый дом, в каждый, и чтобы они это все почувствовали на себе.
У військовій адміністрації повідомили, квартири жителів вціліли. Над ліквідацією наслідків атаки вже працюють комунальники. Владислав Авдієнко, Олег Єрмолінський та Віктор Зубченко. Новини 11 каналу.
Зранку окупанти атакували і цивільну інфраструктуру Нікополя. Вдруге за 2 дні поцілили по АЗС. Внаслідок влучання дрону «Камікадзе» зайнялась газова колонка. Пожежу ліквідували надзвичайники. Ворог тероризував Нікопольщину і вночі. З артилерії гатили по Марганецькій, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Зруйнований приватний будинок, понівечені господарські споруди, авто, гаражі та теплиці. Зачепило лінію електропередач та газогін. Обійшлося без постраждалих. На Херсонщині ворог також атакував АЗС, а ще транспортне підприємство, приватні будинки та багатоповерхівки. Від скиду боєприпасу з дрона постраждав 43-річний чоловік, у нього мінно-вибухова травма. А через танковий обстріл окупантів поранення отримали троє поліціянтів. У всіх контузії. На Харківщині ж російські терористи вдарили ракетою по пожежній частині. Постраждав один рятувальник. Загалом на чергуванні перебували 11 вогнеборців. Пошкоджено фасад та 4 спецавтомобілі. Десятки кілометрів протитанкових рвів, бліндажі для захисників та укриття для техніки, а ще бетонні зуби дракона. На Дніпропетровщині продовжується будівництво фортифікаційних споруд. Робота системна, завдання військових чітко виконуються, зазначив голова обласної військової адміністрації. Захисні інженерні споруди, враховуючи рельєф локації, спланувало Міноборони.
На об'єкті проводяться земляні роботи, встановлюються бетонні загороджувальні елементи, доставили конструкції для опорних пунктів. Працюємо задля безпеки наших людей. Чим більше укріплень, чим раніше їх облаштуємо, тим спокійніше спатимуть мирні люди в тилу.
П'ятеро загиблих та аж 13 поранених. Серед жертв – військовий. Це наслідки жахливої аварії з маршруткою на Дніпропетровщині. Водій, що віз пасажирів із Дніпра на Донеччину, не впорався із кермом та на швидкості буквально вилетів з дороги та перекинувся. Хто відповість за смерть пасажирів та що стало причиною жахливої ДТП? Наш Марко Ручка з місця аварії.
Делай, где кровотечение? Кровотечение.
На цих кадрах перші хвилини після жахливої аварії. Тут загиблі та десятки поранених, яким медики надають допомогу. Усі ці люди були пасажирами маршрутки, яка їхала з Дніпра на Донеччину.
Там швидка повна, да?
П'ятеро загиблих і аж 13 постраждалих, серед яких і кермувальник. Це моторошні наслідки аварії. Попередньо водій буса не впорався з керуванням, коли перед ним почала розвертатись вантажівка. Натиснув на гальмо і буквально вилетів з дороги. Ось за цією розміткою, що нанесли слідчі, видно гальмівний шлях водія маршрутки. Після різкого маневру бус буквально викинуло на узбіччя. Там, де лобове скло, ймовірно, був перший удар. Далі машина разом з пасажирами фактично відлетіла ще на декілька метрів. Тут навколо і досі особисті речі людей, частини машини, що розкидані полем, та серветки у крові поранених пасажирів. Весь жах на власні очі бачив Віталій. Він працює неподалік. Каже, тут було пекло. До загиблих пасажирів просто на місце ДТП з'їжджались їхні родичі. Серед жертв, каже, був один військовий.
Військовий один був погибший. Теж, бачите, яка судьба, не доїхав він. Чи на війні вижив, а тут ні.
Удар був такої сили, що навіть із закритого салону маршрутки людей викинуло на кілька метрів.
Жінку викинув десь від маршрутки на метрів 20. Оце якраз у цей час вони в дерево вдарилися. І, ну, так як говорили, жінка вже в реанімації померла.
Четверо постраждалих у тяжкому стані лишаються в обласній лікарні. Серед них двоє військових та двоє цивільних. Один у критичному стані.
Самий важкий Сергій, йому 48 років. Він має перелом шийного хребця, нижня параплегія, забії грудної клітки, забії голови. І зараз максимально реаніматологи рятують йому життя.
Від прогнозів медики утримуються, утім кажуть, роблять все можливе. Серед травмованих і сам 61-річний водій маршрутки.
Водій рухався таким чином, за нашою попередньою інформацією, тобто він випереджав вказаний автомобіль, не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини і допустив перекидання автомобіля. Будуть проведено відповідні слідчі дії і, можливо, і за участю водія, якщо його стан здоров'я буде дозволяти.
Після чого буде йому оголошено про підозру, обрано запобіжний захід.
За фактом смертельної ДТП вже відкрили кримінальне провадження. Чи винен водій у загибелі пасажирів? Остаточні висновки слідчі обіцяють після низки експертиз. Марко Ручка, Євген Шпак, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Четверо людей травмувалися внаслідок ще однієї аварії з маршруткою, але вже у Дніпрі. На Березинці автобус протаранив легковик. Момент ДТП зафіксувала камера ситуаційного центру. На відео чітко видно, машина виїжджає на дорогу і намагається розвернутися через подвійну суцільну просто перед маршруткою. Автобус протяг автівку через дві смуги аж до парковки поблизу храму, і там вони врізалися в ще один легковик. Обставини аварії наразі встановлюють слідчі. У Каховське водосховище повернулася вода. Фотографії супутникових знімків наробили багато галасу і вкотре підштовхнули українське суспільство до дискусії, чи варто відновлювати зруйновану окупантами Каховську ГЕС. Чи є сенс знищувати зараз те, що самотужки намагається відновити природа? Вчені вже зібрали потужні аргументи проти відновлення греблі, бо до затоплення штучним Каховським морем на цій території був так званий Великий Луг. Наша Тетяна Заєць продовжить тему.
Природу не обдуриш. У Каховському водосховищі вперше за півстоліття водопілля. Останні супутникові знімки цього району твердять, значна частина зневодненої після російського теракту території вже вкрита водою.
Після знищення Каховського водосховища нижня течія Дніпра набула типового річкового режиму. А він характеризується значними коливаннями рівня води. Зараз в Дніпрі дуже багато води, яка стікає з його величезного басейну водозбору.
Вода на цій території не диво. Звичайне весняне танення снігу принесло додаткову вологу у пониззя Дніпра. Тому рівень води значно піднявся. Експерти говорять, так вже було на цих територіях задовго до будівництва ГЕС радянською владою, коли тут існував Великий Луг, територія шести козацьких січей.
Дамба в Запоріжжі, вона стравляє цю воду, і ця вода поступово наповнює русла, всі русла колишніх річок, які існували в районі Великого Лугу, так званого. Ця вода швидкою течією промиє ці русла, там відновиться склад, механічний склад дна. І ми будемо мати повноцінні річкові протоки, такі самі, як були за часів козацтва.
До речі, вперше осушувати Каховську ГЕС окупанти почали практично рік тому. Тоді супутники зафіксували рівень води, який впав на 3 метри нижче звичайної глибини, тобто нижче 24 метрів. І то був найнижчий показник останніх 30 років. Експерти били на сполох і говорили про зневоднення малих річок, загибель риби та екологічну катастрофу, бо саме тоді були повністю втрачені всі нерестовища акваторії Каховського водосховища.
Збитки, завдані рибному господарству, складають 106 мільйонів 879 тисяч гривень. Здебільшого це коропові види риб, такі як плітка, карась сріблястий, сазан.
А вже у червні 2023-го російська армія таки підірвала греблю, спричинивши затоплення частини Херсонської та Миколаївської областей і водночас критичне обміління Каховського водосховища. Під удар потрапили території, що мають міжнародні природоохоронні статуси. Розмір збитків склав понад 11 мільярдів доларів.
Там біля цих зрошувальних каналів селилися абсолютно різноманітні і тварини, і рослини, і так далі. І зараз це все втрачено. І вже зараз існують інформація про порушення тих же міграцій птахів із-за втрати цієї води посеред степу. Вони зараз в той степ уже не летять, вони вимушені його минати, бо там нема де просто води напитися.
Каховське водосховище фактично зникло і, здається, зараз, на думку екологів, є шанс відновити один із найбільш важливих природних і історичних ландшафтів України – Великий Луг. Територія, яку називали Геродотовою Гілеєю та ставкою монгольського хана. Місцина, яку у далекому 55-му році через політичні амбіції радянська влада затопила водами Каховського водосховища, зруйнувавши там все живе.
Якщо раптом переможе наша точка зору, це буде доволі потужний крок в сторону вирівнювання співвідношення угідь, які використовуються людиною, і тих угідь, які є природними. Тобто для створення нормального середовища існування людини повинен бути певний відсоток природних угідь, щоб ми дихали свіжим повітрям, щоб ми могли намилуватися природою, з'їздити кудись там в туристичний похід, відпочити і так далі, і тому подібне.
Після руйнування греблі Каховської ГЕС фактично завершилася 70-річна історія одноіменного водосховища, того самого, яке одні називали дивом радянської інженерної думки, а інші – вбивцею природи та історії. Однак навряд чи варто вкотре усе це згадувати. Зараз питання в іншому. Що робити далі, чи є сенс відбудовувати найнижчу за течією гідроелектростанцію на Дніпрі? Ідея відродити Великий Луг як природну територію, на думку фахівців, є не лише своєчасною, а й екологічно виправданою. Таке рішення може стати гідною компенсацією втрат дикої природи за час повномасштабної війни. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Тож варто чи ні відновлювати Каховську ГЕС та водосховище? Чи переконали вас аргументи вчених? Пишіть свої думки в коментарях до цього ефіру на Ютубі і, звичайно, ставте вподобайки та підписуйтеся на 11 канал. А ми продовжуємо випуск новин. У нас ще багато важливого попереду. Він 3 години не міг поворухнутися під бетонними плитами, а дихав через отвори у кріслі. У Дніпрі лікують 19-річного Богдана із Мирнограду на Донеччині. Хлопця врятували з-під завалів власного будинку, в який поцілила ворожа ракета. Про найжахливіші миті під уламками, порятунок та свою мрію він розповів нашим журналістам. На цих кадрах порятунок 19-річного Богдана з-під завалів його будинку у Мирнограді. 12 березня ворожа ракета влучила у п'ятиповерхівку. Квартира хлопця на четвертому поверсі опинилася просто в епіцентрі вибуху.
Зараз Богдана лікують у Дніпрі. Хлопець в момент удару сидів за комп'ютером. Згадує, все сталося миттєво. Спершу глухий удар, а потім за секунду він разом із кріслом провалився на два поверхи.
Стул игровой спас. Там, получается, на спинке два отверстия таких. И меня когда нашли, пылесосом с него вытянули мусор. Я через эти дырки дышал.
Під завалами хлопець провів 3 години. Рятувальники не могли голіруч зрушити бетонні плити. Чекали на важку техніку.
Он все время разговаривал, он даже под завалами разговаривал. Когда его доставали, когда он там лежал, когда не могли достать, он разговаривал. Говорит, я жду, я терплю, почему так долго едет кран, он говорит.
Найстрашнішої миті, згадує Богдан, зрозумів, що перестає відчувати кінцівки. У лікарні він вже не міг поворухнути ні рукою, ні ногами. Медики боялися, що не зможуть відновити чутливість нервових закінчень.
Дуже велике здавлення було на шийний відділ позвонків, і ми бачили, що його доставили до нас без рухів зовсім. Оперативних втручань ми не робили, знято набряк. І сьогодні наші лікарі ведуть спостереження, призначають ліки, які дають змогу одужати.
Хлопець поступово відновлюється, потроху повертаються і відчуття у знерухомлених кінцівках. Поряд у лікарні мати. Ненадовго приїхав до сина і батько. Чоловік нині боронить країну у лавах ЗСУ.
Жена звонит и каже, ну, что попадание в 13-й дом. Руководство вошло в положение. Очень сильно поправляется. И очень быстро. Он у меня молодец.
Второй день рождения, 12
4 марта только было первый день рождения, а теперь будет второй.
Найзаповітніша мрія Богдана – вийти з лікарні на своїх двох. Вірить, вона обов'язково справдиться. Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини 11 каналу. Закатували до смерті. 3 тижні тому дніпрянка поховала 30-річного сина Павла, якого вбили росіяни. Але попри свій біль прийшла на акцію «Два серця в полоні». Рідні українських бранців хотіли вкотре нагадати світові про звірства, що чинить РФ з військовополоненими, та про зниклих безвісті воїнів. Щемливі історії сімей, які чекають своїх захисників, у матеріалі нашої кореспондентки Олени Петроченкової.
Я похоронила сина 3 неділі назад. Його повернули закатованого. Відбили ноги, почки, поджелудочну, ну там
Оксана тут через вбитого Росією сина та хлопців, які й досі в полоні. Каже, Павла вже не повернути, а його побратимів ще можна врятувати. Щоб суспільство не забувало цих бранців, їхні рідні та друзі з усієї області вкотре зібрались у Дніпрі. Ця акція – перформанс. За кожним столом сидять матері, дружини та діти. А з гучномовця лунають їхні історії.
Музика в моєму серці – перша думка мого нового дня. На шляху до твого серця мене не зупинять перепони. Я кохаю тебе.
Чекає свого сина і пані Наталія. Він пішов на фронт добровольно. Вже 1,5 роки матір нічого про нього не знає.
Я його обнімала дуже, дуже, дуже. Коли серце твоє залишилось в полоні.
А ця дівчинка сподівається на зустріч із татом. Згадує, якими ніжними словами він її називав.
Дотінька,
Вже 2 роки в полоні чоловік Ольги. Він розвідник, разом з побратимами потрапив у засідку.
Звільнений з полону був з ним в одній камері і сказав, що в нього критична втрата ваги, що вже в березні його почали ставити на ваги, в нього пухлина на позвонку. Більше інформації немає в мене.
Кожна історія – це біль, очікування і надія, і боротьба.
Він наш друг, він наш однокласник, ми його дуже сильно чекаємо. Його мама, його брат також його чекають, але ми всі сподіваємось побачити його найскоріше, побачити його живим, здоровим.
Наші серця разом з їхніми там. Ми тут не живемо, ми боремось за них. Ми боремось кожного дня, ми чекаємо їх повернення вдома дуже. Наші діти їх чекають. Робимо все можливе.
Ця акція не лише про біль, який щодня з рідними українських захисників, а ще й можливість привернути увагу світової спільноти до проблеми військовополонених та заклик допомогти з обміном. Щоб люди пам'ятали воїнів, учасники обрали для своїх акцій символ – червоний голуб у полоні. Він про стійкість та мужність і водночас неволю та скалічені долі бранців та їхніх сімей. Олена Петриченкова, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
За покликом серця у Кам'янському пройшла патріотична вікторина для лідерів учнівського самоврядування. Ініціатором виступив Центр молодіжних ініціатив, а учасниками стали команди 8 навчальних закладів. В інтелектуальній грі було 5 раундів, в кожному по 10 запитань. Про історію, мову, персоналії та українські пісні. Переможницею визнали команду 13-го ліцею.
Цікаво було та інформаційно, познав багато нового, або навіть згадав те, що і так знав. Іноді просто плутали деякі слова, тому з самого початку ми знали, що це, але Ну, заплутались. Хвилювання та подібне. Так дуже прикольно, цікаво.
Ми розуміємо, що в умовах війни дуже важливо не забувати про історію, не забувати про людей, які відіграли дуже значну роль в цій історії. Будемо далі намагатися впроваджувати і робити ще більше таких патріотичних заходів.
Це дає можливість вам розширити ваші знання з історії України, з нашої мови, культури. Дякую, що ви цікавитесь такими важливими патріотичними речами. Я впевнений, що майбутнє нашої країни і міста в надійних руках.
7 медалей юних бадмінтоністів Дніпра, 2 золота, 3 срібла та 2 бронзи спортсмени вибороли на міжнародному турнірі у Польщі. Чемпіонами у міксті стали Варвара Попережай та Вадім Сапожніков. На третю сходинку піднялися Агата Риштовська та Кондратій Железняк. Віце-чемпіони у парі Вадим Сапожніков і Кондратій Железняк. Останній також отримав срібну медаль в одиночному розряді. І насамкінець про погоду у Дніпрі. У вівторок, за прогнозом синоптиків, дощитиме. Температура повітря вдень буде 10 градусів тепла, вночі плюс 3. Атмосферний тиск 748 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся важлива інформація від наших кореспондентів. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби не пропустити важливі новини та коментуйте випуск. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.